Що мається на увазі під поняттям персональні дані? Та що потрібно писати, заповнюючи ту чи іншу анкету або іншого роду види документів? Дані німецькою мовою звучить як die Daten. Die Daten. Персональні дані persönliche Daten. Persönliche Daten. Що сюди входить? Name – ім'я. Ну, якщо хтось не розуміє німецької, той прочитає це слово англійською як name, і, я думаю, без проблем напише своє ім'я та прізвище. Наприклад, Анна Клеба. Name – ім'я Анна Клеба. Анна Клебер. Крім імені, потрібно зазначити також місце проживання або адресу. Adresse. Adresse. Де ми зазначаємо вулицю, наприклад, Шілляштрассе. Німецькі вулиці завжди містять у собі слово Straße. Ну і крім вулиці, це індекс, місто, ну і може бути також країна. Adresse. Адреса. Наступним пунктом плану є Familienstand або сімейний стан. Слово Familie перекладається як сім'я, тому Familienstand – це сімейний стан. Неодружений або неодружена звучить як ledig. Ledig. Леді у нас неодружена. Ledig. Неодружений, неодружена. А от verheiratet перекладається навпаки як одружений, одружена. Verheiratet. Geschieden. Розлучений, розлучена. Geschieden. Verwitwet. Овдовілий, овдовіла. Verwitwet.
Staatsangehörigkeit. Staatsangehörigkeit. Тут нас просять вказати свою національність, так як Staat перекладається як держава. І вказати ми її повинні у вигляді прикметника. Deutsch, наприклад, якщо ми маємо німецьку національність, Ukrainisch, якщо мова йде про українську національність, ну і, наприклад, інші, такі як Türkisch і так далі. Staatsangehörigkeit – національність. Geburtsdatum – дата народження. Geburtsdatum. Geburt – це у нас народження. Datum – дата. Geburtsdatum. Тут ми вказуємо своє, свою дату народження, тобто число, місяць та рік. Geburtsort – місце народження. Geburtsort. Маємо те саме Geburt – це народження, та Ort – місце. Geburtsort. Зазначаємо місто народження, ну або може також звучати місто та країна, де ми народилися. Отже, до персональних даних або persönliche Daten входить Name, ім'я, Adresse – адреса, Familienstand – сімейний стан, Staatsangehörigkeit – національність, Geburtsdatum – дата народження та Geburtsort – місце народження.